Всім привіт, друзі! Сьогодні другий день, як я вибрався ловити на більш такі великі приманки чотири, п'ять, шість дюймів. На ставочок, який знаходиться за так, пару кілометрів від мого дому. Я пішком от, е, з утречка вийшов. Скоро вже дійдемо до нього. Е, вчорашній день я так толком не знімав. Е, можу вам зараз, та не можу, а зараз я вам покажу там е, клювання, які були. Е, в сам, на самому початку у мене камера стоїть на павербанкові і е, вона зависла. Я цього не замітив. Е, клюнула була щучка така кілограма три, два з половиною, три, величенька. Е, кладка висока, і виходить, коли я хотів рукою її дістати, я її просто не дістав. Вона зробила свічку і втекла, виплюнула тройника. Ну нічого, буває. Е, вона тоді клюнула на кік-тіз вестіновський. Тройничок там маленький, шестидюймовочка, <clears throat> він там один. І більше всього, що через це вона й зійшла. Сьогодні вітряно. Якщо з самого ранку вітерець добре відчувається, то вдень, я думаю, буде труба. Ставок сам по собі відкритий, і там, звісно ж, буде так дуже вітряно по кругу поля. Це такі діла. Добре, друзі, давайте розпочнемо зараз. Я вже дійду, розпочнемо риболовлю. Ось підсака, ось фаворит ікс один. Пізніше я вам розкажу про цю паличку. І будемо дивитися на розбір моїх приманок. Добре, друзі, вперед. Фу, єлі звільнив. У мене ще засікання таке конкретне. Добре, що її не повредив. Пливи. Ну, грамів триста-чотириста. Шнурок маленький. Але як це круто на такі хороші приманки величенькі ловити. Набагато, ну, прикольніше, ніж цією мікрухою. Ну, мікрухи теж є свій кайф. Тому що може клюнути будь-що. Починаючи від пальця і закінчуючи там трофеями. Добре, так, продовжимо, ще покидаємо тут клювання. І щучка добряче клюнула на ф'южена. Вона еле зачепилась. Ну, не сама велика, звісно, ну, клювання бодре.
Ой, така щука Fusion чотири дюйми. Як вони сьогодні клювали хорошо. Ой, і відчепилася. Фух. Така довга-довга, вона скинула ікру. Зараз в основному клює от така. Фух. Fusion чотири дюйми. Ой, тут малинка спрацював ось такий на семи грамах. Щучка дуже гарна. Класне клювання, все було дуже круто. Я прям дуже задоволений, але вона така просто довга. Вона, ну, ще вже без ікри вже гуляє. Є клювання на ф'южена чотири дюйми. І знову маленька. Така, що вилітає со свистом. Ось. Я й не почув, як вона клюнула. Ну що ж ти сама спала? Тепер пливи. Така. Пливи. Оживай. Стукнулась. О, ожила. Добре. Клювання таке класне, прям бомба. Але надія все ж була на гарну рибу. <laughs> Не на таку. Ну і то добре, хорошо. Це в мене перший день розвідка. Трішки пізніше можна виходити і пробувати вже по-серйозному. Ось дорогою до ставочка в мене з правої сторони річечка моя любима. Улюблена річка Псел. Сама найкраща для мене. <laughs> Рибкою вже вона не так багата, ця річка, але рибка ще є. І можу поспорити, взяв би лайт, перейшов на ту сторону. Не знаю, звісно, як туди перейти, але я <laughs> спробував якось. Зловив би пару кліщів точно. Ну і, я думаю, окунів, щучок теж. Невеличких, але я зловив би. Але тут таке місце, оці повороти круті. Фух, рельєф дна сам по собі, там є, там є яма, середня глибина два, два з половиною метри. Е, от це місце, як на мене, трофейне. Повинна бути тут гарна щука. Така, е, ну, кілограма, кілограм п'ять і більше. Я думаю, для цього місця це не новина.
От таке круте місце є. Тут далі ще є столик, можна відпочити або зібрати снасті прямо біля нього. Ну, точніше, не столик, а е, лавочка, але на лавочці теж можна зібратися. Все чемно. Якби ще люди свині не мусорили, то було б зовсім прекрасно. Але це, напевно, вже дуже багато хочу. Друзі, забирайте після себе мусор завжди. Це, ось дивіться, десь і по дорозі бутилки валяються і купа іншого хламу. Там проходив взагалі одна гора така мусора. Друзі, забирайте після себе мусор, тому що це все забрудняє екологію. Ми ж не будемо користуватися правилом, де живемо, там і какаємо. Правильно ж? Ось ця лавочка, ось це дерево. Дуже прикольно, гарно. Добре, а це дорога вже до самого ставочку. Так, буду я йти. Залишилось приблизно метрів сто п'ятдесят двісті. Будемо збирати зараз комплектик і починати ловити. Так, друзі, комплект зібраний. Ось в мене так виглядить в зборі. Поставив я малинового фюжена чотирьохдюймового. Він вже побитий, погрижений, капець після вчорашнього дня, після вчорашньої риболовлі. Було весело з ним. Тому я починаю іменно з нього. А далі будемо вже міняти на більші, на менші. І, ну, менших нема, разві на більші. Або на такі самі, тільки іншого кольору. Ой, підсака вже на поготові. В принципі, я завжди готовий. Тому робимо перший закид. І з Богом! Почну з такої рівномірочки.
А потім буду пробувати ще такий джиг. Тут багато трави, трійник той зачіпається за траву, але періодично. Е, деколи просто приходиться просчитувати час до падіння, ну, час падіння до дна, і там за пів секунди, наприклад, почати мотати і все. І нема ніяких проблем. Тому, в принципі, все добре. Давай. Перший закид без риби, і це мене, в принципі, радує. Кидає паличка просто. Мені дуже подобається. Ну, такі е, об'ємні приманки, вони кидаються на ділі важко. А ця паличка їх кидає, ну, коли, особливо коли вітер. Ця паличка їх кидає просто на ура. Топ, просто топ. Дуже задоволений, що я оце взяв іменно такий комплект. Хотів Кріда, хотів. Потім передумав, взяв ікса. І я прям не жалкую зовсім. Така рівномірна з остановками в товщі води. Може спрацювати. Риба е, прогониста, вже скинула ікру і жирує, напевно. Це трава. М, Купа трави на дні. Так, ну що, будемо включатися, коли буде клювати хоча б. Друзі, клювання на шість дюймів. Це якийсь прикол. Серйозно, прикол. Тому що це у нас дуже здорова риба. Дуже здорова, яку я підняв однією рукою. Може, вона спаде сама? Дивіться, який силікон. Яка щука. А, боже. Серйозно, я так довго ждав цього клювання, і воно було. І це... Хух. Це капець. Ти що, серйозно? Куда ти клюнула вообще? Що за прикол? Люди, дивіться, ну це вообще... Блін, силікон більше, ніж ця щука. А, стій, стій. Ось, дивіться.
Видно? Жесть. Пливи. Блін, її можна було на воблер пустити, йо-моє. Фух, такі надії, я вже тільки що пройшов не знаю скільки. Фух, вже ноги болять. Та з кілометр, щоб обійти ставок по іншій стороні. Пішов туди, а вода піднялася і затопила кладки. І немає як там зайти на них. Капець, прийдеться вертатися назад на ті місця свої і ловити там. Ну там багато кладок, це я просто хотів по цю сторону, щоб поміняти хоч щось. Бо я вчора по тій ловив, там результат був краще, ніж сьогодні. Ну подивимось. Клювати починало, коли тепліше стає. Тому будемо дивитися. Друзі, оце воно. Непогана щука. Гарна. Нафюжена чотири дюйми. Тільки як її, ви... як її витягнути, я не знаю. Це вже вона. Взяла з міляка. Завела. Ух! Ви бачили? Ви це бачили, що вона творить? Яка свічка! О, вона вийшла. Так. У нас з'явився шанс її зловити. Так, давай. Давай, давай, давай. У-у-у, йди, йди сюди. Іди, красуня. Красуня. Оп. Єсть. Ой. Є. Ось вона. Красуня. Ми її зловили. Рівномірна. Так, зараз відійду від місця. Фух. Рівномірна проводка. Буквально тільки завів віброхвоста. І ось воно. Фух. Гарна щучка. Так, зараз я її витягну посеред дороги. Тут у мене телефон заряджається, я не, не зовсім був готовий до цієї покльовки. Так. Це те, що вона тягне за собою. О! Та ти що? Яка ти вроді, наче не така прям і велика.
Не, ну, не така прям і довга, а така важка. Стій, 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 стій. О, друзі. А, блін. <laughs> Трішки пальця поцарапала. Так, я зараз її звільню, щоб було простіше, і потім е, буду знімати. Блін, друзі, такий сильний вітрюганіще почався, що це жесть. Не знаю, зараз, напевно, з ставка перейду на річку. Недалеко. Там ще трішки треба покидати, пару місць прокину. Напевно, все на сьогодні, тому що з таким вітром ловити в лице для себе просто погано. Потім голова болить, продуває сильно. Щучку ту я взяв. Це буде в мене перша щучка в цьому році, яку я забрав. <laughs> Напевно, вже із двохсот щучок. <laughs> Так що такі діла.